Початок прогулянкового маршруту вздовж течії річки Замчисько по лівому берегу. Маршрут іде за п'ять-п'ятнадцять метрів від берега отакою стежиною. Зараз ідемо в листяному грабовому лісі.
Ага, річку перекрила, і вона стоїть тільки і все. Так, говорю. Батько, я сам спущу. Мам, все, тепер іди за мною. Піднімаємося за дерево.
Прогулянковий маршрут іде до звірогосподарства від закінчення селища Корчів'я. Ширина русла в цій ділянці річки, завдяки тому, що далі є ГЕС, досягає п'ятдесят та більше метрів. Зараз додам посилання, як ми з Андрієм сплавлялися минулого року на цій ділянці річки. І щоб зацінити цю красу в кінці літа, вид з води. Зустрічали багато сірих цапель і також лебедів. Збоку зустрічаються цікаві екземпляри зрілих сосен. Такі пейзажі супроводжують маршрут. Ось на повороті за вісімсот метрів до ГЕС отаке широчезне водне плесо на річці Замчисько.
Нормально, тільки я трохи злякався, а
Ось такий панорамний вид відкривається з місця, де річка має свій природній поворот. Ну, а наша стежина та прогулянка йде далі.
Стежка. Стежка в казку.
Ти фу.
Яке це дерево? На букву Г.
Три.
Одну букву не так сказав. Граб.
Ой, я оце. Я от. Я тільки не оттуда по паличці на пеньок і стрибну.
Ну нічого, але головне ноги не мокрі.
Такі є атракції на маршруті.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодець. А тепер зроби, як ти робив з штангою за голови.
Раз, два, три.
Сину, а покажи проведення палички на прямих руках для осаночки. Ширше руки. О. Ось такі стежки йдуть біля річки. От звідси, з зарослів, з-під ліску вийшла в нас стежина. І далі прямуємо вже до ГЕС. Лишається небагато метрів. Обережно, Юля, щоб тебе не вдарило. Так, на шляху третя переправа і шістсот метрів до ГЕС. І маршрут вийшов протяжністю, я щойно глянув повністю, це чотири кілометри двісті метрів від дороги, яка веде від Костополя до Великої Любаші.
ARCHISAR!
Фініш нашого маршруту — це ГЕС на річці Замчисько. Так, побули ми на ГЕС, розповів Андрієві трішки про те, як вона функціонує. І виходимо в ліс назад, повертатись будемо тим самим маршрутом. Тобто це чотири кілометри двісті метрів. І зараз лишається дійти до автомобіля, знімати вже назад не буду, бо темніє. Зараз шістнадцята тридцять на годиннику. Кінець фільму, гуляйте, виходьте з дому, зміцнюйте своє здоров'я, підвищуйте резистентність організму.